Мій позивний «Єврей». Я військовослужбовець вісімдесятої десантно-штурмової бригади розвідувальної роти, командир розвідувальної групи. Розвідник – це є дуже гарно підготовлений і дуже крутий піхотинець. Тобто, якщо я просто був штурмовиком, був нормальним штурмовиком, я собі так думаю, я на той, на той момент я був командиром е- взводу штурмового, в мене було три відділення. І по факту я ні разу з автомата не стріляв в росіянина. Ні разу. Тобто моя робота полягала в тому, що я, скажімо так, управляв боєм і був на зв'язку. В Збройних силах з двадцять четвертого лютого. Е, Так, я мобілізований. До того я був прикордонником. Я три з половиною роки, в мене був контракт в прикордонній службі. Я був там, з них півтори роки в АТО, нічого особливого взагалі такого не було. Під обстрілом я був один раз в бліндажі, дуже гарно викопаному, дуже добре закритому, тобто мені навіть страшно не було. Тим більше мені тоді років двадцять було, я не розумів навіть, що це таке, і мені страшно там не було в той момент. Це було двадцять четверте, це навіть двадцять п'яте лютого, та з двадцять п'ятого, це двадцять четвертого лютого я проснувся від дзвінка мами, яка за кордоном знаходиться, каже, все, почалась війна, коротше, там, я отак відкриваю телеграм і просто десь, напевно, до десятої ранку я отак листаю новини. Там обстріли, то, то обстріли і тому подібне. Після чого е, я взяв свою дружину, сказав їй, давай переїдемо в місто, де я виріс, маленьке містечко, таке спокійненьке, і тим більше це, ну, тут ніяких заводів, там нічого нема, тобто там точно не прилетить. Ми туди переїхали, до вечора мені вже подзвонили з воєнкомата, сказали, так і так, ви в резерві першої черги, приїжджайте. І хоча я не знав взагалі, що таке Збройні сили, я не знав ніяких бригад, я просто їхав туди, бо в мене там був хоч хтось мій знайомий. Ті хлопці, з якими я був, моїх два друга, з якими ми там в частині ще були, вони показали мені, в прикордонній службі я не розумів, що таке війна, як треба воювати, бо так як я, ну, ми там не, не приймали участь в боях, не штурмували нічого. Там в мене все було поступово, пару прильотів в день, десь там впало біля нас, десь там чуть далі впало, там десь якісь ракети над нами прилетіли. Тобто це я так поступово це все привикав до того, і мені дуже повезло. Після чого вже все от серйозно почалося, це з приїзду на Донбас. Ми приїхали, перше село в нас було біля Святогірська. Ми приїхали на штурм, ми просто там, штурм так і в нас не вдався. Ми приїжджав танк, кошмарив нас три дня.
Та закрий,
Це був ваш перший штурм?
Е, да, ну він так і не стався. Просто через те, що там постійно літали пташки російські, які любі наші переміщення бачили.
Єбать, мінус два баги, бля. А, це квадро.
А з самого початку мені довірили дуже серйозне завдання, я носив зарядки до радіостанції.
Тобто, <laughs> отак, я, ну, я нічого не знав, нічого не вмів, і мені такі, ну от будеш носити, коротше, зарядки до радіостанції. І тут же мені дали ер пе ге, так як я ще на контракті навчився добре з нього стріляти, я так сказав, кажу, то я ж можу, от, ну на. І ми просто стоїмо всі, там хтось сигарету закурив, і просто пакет градів прилітає практично по нас, там майже по нас. Я так падаю просто під дерево, ну це все починає падати круг нас. Я падаю під дерево, розумію, що це дерево так собі, бачу там дерево погрубше, повзу до нього, бачу якийсь насип з піску, повзу знову до нього, розумію, що я тут тільки що в туалет сходив. <laughs> Нічого, поповз. Е, і біля того насипу, це було, коротше, ще колись десь там підготовка до того всього, викопали е, траншею дуже-дуже велику, прям дуже велику. Траншею викопали, і це був цей пісок висипаний. Я падаю в яму, кричу, тут яма, тут яма, типу окоп, коротше, вся толпа просто так біжить через мене, перелітає, ми всі залітаємо в той окоп. Всі, дуже нас багато було, всі, коротше, туди влізли. Це був дуже довгий окоп, була дорога, і там з двох боків так було накопано. Ніби, ну, коротше, якісь там міри були прийняті на початку війни, ще до того, як туди росіяни дійшли. І ми всі в цей окоп заховались, коротше, впали. Я з цим автоматом стою. В той момент мені ще навіть не дуже страшно, думаю, такі, ну, війна, це нормально, коротше. Тут другий залп вже практично по нас, бо тому що я якось так підняв голову, чи я не встиг лягти, якось ще не можу зрозуміти. Я просто бачив отак біля наших машин, прям прильоту цих градів, розлітаються такі, так якби іскри, коротше, ну, їх вночі видно, це була ніч. Я лягаю просто, і хтось кричить, коротше, машини, машини. Я такий думаю, блін, це типу машини, Б М П якісь на нас їдуть, ще щось. В мене тільки автомат, вообще, моє ер пе ге там в тому Уралі, все, мені капець, коротше, я вже не знаю. Я вже думаю, що, блін, робити, бачу, що всі з окопа вилазять, думаю, розумію, оборону займати. Я не знаю, що мені робити, я за ними просто біжу, дивлюсь, вони в Урал грузяться. Я такий, і чую, ще раз кричать, в машини, я такий, а, в машини, <laughs> типу, це я можу. Ми відкотилися, зранку попробували ще раз, приїжджаємо вже в ліс вже в день, коротше, починаємо окапуватись, та сама штука, по нас гради, коротше. Ми свалили і поняли, що ну, машинами ми туди не заїдемо, ми спішились чуть далі і по трошечки малими групами почали підходити до того села, яке мали штурмувати. Ну, відгрібали ми там жорстко, просто танки виїжджали. Ми нічого реально не могли зробити. У нас не було ні нормальної розвідки на той момент, це плюс-мінус початок війни, мається на увазі пташок і тому подібне. Навіть якщо вони і були, ми не вміли їх застосовувати просто так, як треба. Виходили ми дуже круто. Це прям як в якомусь там фільмі про, я не знаю, напевно, Першу світову, де ти так біжиш, там круг тебе все взривається, чи там Другу світову. Було прикольно. Після того вже навіть сподобалось. Це було восьме травня, Білогорівська операція. Ми приїжджаємо в цю ж саму Білогорівку, просто летить артилерія, зносить село, просто рівняє з землею.
Ми от таки просто попадали, десь хтось, машина одна заблудилася, не туди повернула. Коротше, наш командир йде їх шукати. Ми всі чекаємо, лежимо, арта зносить, ми просто так голови понакривали, лежимо. І тут е, йде тітка якась з двома баклахами п'ятилітровими води. <laughs> І така повз нас приходить. Здрасте, ребятки. <laughs> І просто пішла, понесла собі ту воду. Приходить наш командир, знайшов тих всіх пацанів, десь там, коротше, якась оця арта стріляє, там якісь там такі горби в Білогорівці, ну, така локація. Е, прикольна, до речі, локація, да, з такими пагорбами. І звідтам летить арта, приходить наш командир, каже, ну нам туди. <laughs> Ми окопалися недалеко від річки, там така ще дорога була біля тої дороги. В той момент в Білогорівці іменно я взагалі нічого не побачив, просто хлопці, що були збоку, побачили одне Б М П і навіть не встигли по ньому відпрацювати. Вони просто так мелькнуло, проїхало, вони вибігли, чекали, що він зараз десь появиться, їх просто не було. На цей момент мені дали Джавелін на цю задачу. Це я коли йшов на війну, я такий думав, от блін, якби мені дали Джавелін, то кому там дадуть Джавелін? Та які, ну, це просто для мене була якась мрія, хоча б там, я коли його в руках потримав перед там, ну ще там на півдні, коли нам показували це Джавелін, я такий, а, дайте попробую, такий, м-м, він твердий, ну просто. А тут мені кажуть, ти будеш джавелінщиком, я такий, що то, я пацанам розкажу, мені не повірять, типу, я не знаю, ну просто. На другий день, вони там, але русські так само боялися в село заходити, вони там інфи не мали. І на другий день наші знов зайшли, коротше, вийшло так, що половину села росіяни контролюють, другу ми. І там вже штурмові групи, коротше, ходять, Б М П наші їздять, там, коротше, перестрілки. І мені сказали, коротше, ну що так, їдеш, там бачили танки, їдеш, коротше, стріляти танки з Джавеліна. Після того, як заїхали танки, ми виїхали за село на пагорб, і мені вдалося з Джавеліна підбити один танк. Тобто це Білогорівська операція. Після того зразу вже там, ну, у нас були там, ми там ще їздили, нічого такого цікавого. Ми зайшли біля, за Лисичанськом, ми зайшли, зайняли рубіж, і мала прийти бригада нас поміняти. З самого ранку, як тільки розвиднулось, почала, заїхала колона, просто русських, стала перед сусіднім відділенням, і щось вони заблудилися, і почали щось між собою спілкуватися. Вони відкотили за железку, поки вони відкатувались, їх побачили, вони почали туди стріляти. А наші хлопці, я з Джавеліном там десь зайняв позицію, якщо на нас будуть їхати, а наші хлопці просто взяли одноразові Р П Г і між цими кущами отак, я, я не знаю, на той момент особливо я би так просто не зробив. Ну, це ну, якийсь інстинкт самозбереження треба мати. Вони такі, типу, ну, йдемо щось підіб'ємо. Ну, це ті хлопці, про яких я і казав, що навчили мене воювати. Вони такі, їх дофіга. Там, коротше, було вісім бетерів, Б М П і танк. І вони прибігають, там їх дофіга прикидаєте, ми не попали. Вони такі, так беремо ще, пішли. Я стою, типу, ви взагалі нормально, типу, тікати звідси треба. Ну, ми просто пішком. І вони пішли, коротше, ті поняли, після ще одного вистріла підбили Б Т Р, ті поняли, що не все так добре, і почали по кущах ховати, коротше, машини.
З моєї точки зору, Харківська операція – це була просто прогулянка. двадцять п'ята бригада, красавчики, прорубали першу лінію оборони. Ми зайшли кілометрів тридцять в тил і просто по тилу проїхались. Ми заїжджали в село і там вчора втекли русські. Ми заїжджаємо в село, місцевих вчора втекли. Тобто практично без боїв. Одне з моїх відділень, яке я виставив на перехресті разом з ротою, в якій я зараз служу з хлопцями, розбили декілька заблудших камазів, якщо я не помиляюсь, три чи чотири. І це все, що там стрілялося. Тобто русські просто були в паніці від того. Ми зайшли в тил, по тилу ми просто їхали, вони просто в паніці розбігались. Там брали полонених, тому подібне. В самому Ізюмі те саме. Вони не знали просто, що робиться, вони тікали від нас взагалі. Це вже Ізюм. Після Ізюма ми перейшли річку, і вже там вже почалось цікавіше. Бо коли я побачив на карті Харківську операцію, ми прийшли до комбата, він показує, от ми сюди заходимо, коротше, я просто це побачив і такий думаю, ну, якщо половина мого взводу виживе, типу, то я буду радий. Але воно пройшло все настільки лайтово, ну, для мене особисто і для мого там взводу. Росіяни навіть, я не чув ні одного вистрілу артилерії по нас. Тобто вони були в паніці просто, вони такі, як це взагалі? Тобто до Ізюма це була прогулянка. Після Ізюма вже стало цікавіше. Тобто після того там вже росіяни плюс-мінус готувались, це вже, ми, скажімо так, вже йшли в лоб, а не по тилу. Ми їдемо через ту Яцьківку, там просто лежить е, е, Мста С, башня просто лежить, отак ми її об'їжджаємо серед дороги, отак кругом трупи валяються, ми такі. Після тої прогулянки е, ізюмської ми такі просто, я по сторонам отак дивлюсь, думаю, куди ми їдемо? Загалом в нас було завдання вже потім Сватове Кремінна, е, оця траса. Ми там йшли за дев'яносто п'яткою, дев'яносто п'ятка тоді рубала десь там посадки, а ми йшли за ними. Після чого е, ми отримали завдання просунутися до траси, вийти на трасу, перекрити її. Там був такий яр, який нам заважав. Е, загалом десь в районі десяти днів ми чуть-чуть просунулись трошечки. Потім ми навіть в якийсь момент одні з наших хлопців без дозволу командира перейшли яр, в дуже сильний туман, стирили з <laughs> русських позицій А Г С і вернулись назад. Замінували декілька автоматів, які чогось там були передні окопи, чогось росіян там не було. І вони десь за метрів п'ятдесят щось десь там говорили. Можливо, це була у них якась нарада, що вони зібрались в той момент, як він прийшов. І він просто... Автомати, причому біля окопів були, стояли. І вони просто забрали А Г С, під автомати, коротше, ефки поставили, попідпирали автомати, на дерево поспирали, щоб коли ти береш автомат, чека від, відстрілила.
Сватово-Кремінна, село Макіївка. Там в нас були цікаві історії, дуже багато цікавих. Я думаю, за село Макіївка, напевно, там вся Україна чула, і не тільки Україна, хто там за війною слідкує там. Був наш перший взвод, зайшов, пробив, коротше, скажімо так, оборону села першого, там русські на цвинтарі окопалися. Слава Богу, що типу, нам не прийдеться для вас ті ями копати, ви вже самі собі викопали. Це вже майже темніло, так як це був дванадцяте листопада це було. І відповідно ми, як група, скажімо так, резервна, пішли, щоб закріпитися вночі замість них, закріпитися, там переночувати, бо хлопці замучені. І потім вони, по ідеї, мали би приїхати і дозачистити село. Ми прийшли, закріпилися, прийшло десь в районі одинадцятої години раніше, половина одинадцятої, прийшли штурмова група росіян відбивати позиції втрачені, десять чоловік. Ці хлопці, що біля хати, просто прийдуть по радіостанції, що їхній будинок хтось обходить. Ми навіть толком не розуміли, де вони, тому що так головний сержант прийшов, коротше, так, ви ставайте тут, ви туди. Ну, там з мого взводу це було три групки тоді тільки поїхало. Вони підпустили просто в упор трьох, двох зразу поклали, один встиг забігти в хату. Ну, йому туди гранат, коротше, чик-чик-чик накидали. Вони, ці русські, коротше, ще щось там пробували, перестрілювались, в районі там двадцяти хвилин весь бій тривав, поки я таки сижу-сижу, тут все передаю, кажу, там зліва ще тебе обходять. Ну, це був прям екшен просто, тому що в той момент в нашого пулеметчика були заряджені трасера, і це ніч, і я йому кажу, вас з тої сторони обходять, він отак вибігає просто і з пулемета починає насипати тими трасерами. Ну, блін, я не знаю, я би хотів, щоб в той момент в мене була камера, це прям дуже круте, дуже, дуже, дуже крутий відосик би вийшов. Мені сподобались дуже ці вспишки, коротше, ці трасера розлітаються, вони десь там в якийсь інший будинок прилітають, рикошет, ну, дуже класно було. Просто почав відпрацьовувати по одному, там вони якось були не з нашої сторони, а з іншої сторони, там за будинком, десь там вони перестрілювалися, в будинку частина була. Він відкрив вогонь, коротше, по одному, не попав, він десь там забіг, і такий, все, я так поняв, він забіг, сказав, все, нам нас окружили, валим звідси. Вони ще до того кричали, їх було десять, там моїх хлопців шість, вони кричали, типу, їх здесь да, ну, багато і, коротше, відходимо. Тобто вони проти шести, вони бій взагалі не витягували. І вони, коротше, почали втікати просто толпою через дорогу, ще один, ще одна коротка черга з цього пулемета. І вони, вони якось так перебігли через дорогу і присіли чогось. Я не розумію, чого вони подумали, що там безпечно, ну, в метрах двадцяти від хати, в якій тільки що їм гранати залітали. Вони просто прибігли, щось подумали, що там безпечно, сіли і щось говорили. Ну, туди коротка черга, коротше, і вони просто всі повтікали. І один тільки впав. Ми вже зранку прийшли, побачили.
Це е, потім ще один з тих, що був в хаті, він ще жив, але поки ми його везли на евакуацію, то він вже, коротше, по дорозі він помер. Він багато крові втратив, йому руку відірвали, він, походу, хотів гранату відкинути. Е, то він, він ж нам розказав, що їх було десять, він розказав, що в них був один командир-контрактник, решта мобіки. І цей командир-контрактник якраз і йому в голову і попали при відході. І, тобто документи його перевірив, побачив, що це був він, і плюс підсумочок його мені дуже сподобався, і я вирішив, що буде таким трофейчиком у мене маленьким. Та не то, що він, мені він зручний, мені він подобається, я не знаю, він чому, я не знаю, чому наші так не роблять з кліпсою. Це дуже тихенько і дуже е, зручно. Ми, ми стояли в районі Кремінної, якраз вже ми були в лісах біля Кремінної, йшли до лісу. Я на той момент вже тільки перейшов до розвідувальної роти. І в якийсь момент почали прилітати новини про те, що Бахмут беруть в оточення, просто вони просувалися якимось неймовірними темпами росіяни. В якийсь момент вони зловили той кураж і знайшли якусь частину, де там наші війська не були добре посилені, і проривались. Тобто новини не встигали обновлятися як по тому просуванню. Це був початок лютого, якщо я не помиляюсь, нас перекинули сюди. Тут в нас з самого початку це були завдання по флангах. Тобто самі перші завдання, я тоді тільки став розвідником, я отримав нових хлопців, які взагалі там тільки з полігона, і я мав займатися тим відділенням. Один раз ми чисто випадково, чисто випадково попали в штурм. Тобто побачили, коротше, що через дорогу перебігають росіяни в нашу сторону. Коротше. І плюс на... за дорогою з їхньої сторони був окоп, і вони натягуються в цей окоп. І сказали, коротше, там от нас було шестеро група, ми всі заряджені нормально, там ночнички, все. Коротше, там п'ятеро, якщо я не помиляюсь, типів, там вагнерів, зеків, там таких, ну, вони там стрілкатні взагалі нічого, ви там заряджені, е, йдіть їх заваліть. Тут, блін, сусідній дом, типа, перейтись там, я не знаю, ну, тим більше вони нас явно не будуть бачити, та пішли. Я поки прийшов, довів хлопцям завдання, де вони є, що вони є, розказав, це зайняло хвилин, можливо, десять, ми виходимо просто з підвалу, і тут починається просто жорсткий, ну, я не знаю, такого бою я, напевно, ще не бачив. Це вже потім зранку ми взнали від полоненого одного з вагнерів, це їх штурмувало вісімдесят людей, просто ті будинки, в яких ми зараз. Просто такий залп вогню, коротше, ми далі рухатись не могли, ми впали на тому місці, де ми є, куди ми дійшли, і прикривали вхід в будинок. Наші стояли там на якомусь з поверхів З пулеметами, які просто косили ту всю піхоту, яка лізла. А ми стояли знизу, і наше завдання було не пропустити їх, щоб вони зайшли в під'їзд, на вході в під'їзд. По суті, там ті перші поверха, там вони були так якби чи закриті, чи якось так, коротше, вони не мали би попасти зі своєї сторони. А ми стояли там ззаду. І ми там були до світанку. Вже як почали світати, наші хамера були на відкритій сильно місцевості, і ми просто після чого там вже штурм практично закінчився. І ми пішли, забрали свої машини, коротше, і знялися звідти. Це просто такий випадковий раз, що я попав на штурм. І це зараз вже, вже на флангах Бахмута, там, де ми працюємо, наша робота виключно за переднім краєм. Це небезпечніше набагато більше, чим проводити когось кудись, але це реально цікаво, і ти бачиш якийсь результат. І та група, що рухалась поверху, коротше, ми побачили, вони, ну, вони побачили бліндаж, ми вже зайшли, його зачистили, все зробили. І наступний бліндаж десь за метрів п'ятдесят був перед нами. Я передав це групі, яка зверху, кажу, давайте, йдіть, перевірте, коротше, поверху, огляньте, що там. Поки ми спускались, ми побачили, що там ще декілька окопів було. Один з них був завішений, ми його прострілили. Підходимо до наступного, а там сидить русський, просто який дивиться в сторону свого друга, якого завалили. І він отак з автоматом сидить. Чомусь він дивився не в нашу сторону, де ми зверху спускаємося, а вниз. Можливо, що... І, по суті, все, ми спустились, закидали, коротше, гранатами решта бліндажів, які були завішені. Ну, крім того, там, там тому так само контрольну гранату закинули, якого першого положили, тому що він коли падав, він ще щось там кричав. Е, от. І законтролили, коротше, гранатами, і все, це, по суті, була наша крайня точка. Ми прийшли, завели хлопців, завдання виконали. І все, ми просувались, просто їх щолкали, це було там гра в одні ворота. Наші пташки нічні їх побачили, попали під міномет, розбили їх повністю, не повністю. Дев'ять чоловік там вижило, які потім вернулись назад, прийшли просто з піднятими руками на наші позиції і сказали, що це всі, хто може йти після вашої, після ваших мінометів. От, просто всі здались в полон. Ну, а в мене немає бажання це все робити взагалі. Я цивільна людина, я так себе розцінюю. Я цивільна людина, я взагалі не військовий, я не вчився тому, і мене тому всьому навчило життя. Я не хочу цього всього взагалі робити. Якщо вони завтра підуть, то я буду радий. Якщо вони не підуть, то я просто буду продовжувати роботу там до того моменту, поки не стану на якусь міну <laughs> або тому подібне. Я би міг забігти в підвал, закритися, і моя дружина би відкрила двері воєнкомату і сказала би, чи мама, і сказала би, Олега нема дома. Олега нема дома, давайте до побачення. Я би міг це зробити, але я не хочу жити в страху, там я боюсь вийти в магазин чи ще там щось, мене по-любому зловлять. Я така людина, що я не буду ховатись. І так же само порада всім людям, які зараз там хлопцям, які там призовного віку і тому подібне, ви всі колись підете воювати. І тут вже далі буде питання, ви або підготовленими прийдете, або не підготовленими, тому готуйтеся вже і зараз. Насправді війна це не так страшно, як Здається, як розказують, як видно на відео. Якщо ти нормальний хлопець, в тебе є голова і ти вмієш думати, то ти можеш воювати. Не може воювати хіба реально, ну, тупий тіп. Просто якщо ти не можеш відрізнити синє від червоного, да, тобі сюди йти не треба. А якщо ти тіп, який створив телеграм-канал, який там показує, де роздають повістки, ти вже людина, яка можеш організувати людей до якихось дій. Ти вже командир взводу, як мінімум. Якщо ти людина, яка там відправив свою дружину, щоб вона там пішла і глянула на блокпості, чи там нема, чи там не роздають повістки, так же само, ти вже тіп, який вже планує маршрути, який вже проводить дорозвідку і тому подібне, ти вже можеш воювати. Тому це не так страшно, це нічого такого. Я просто розумію це. От і все. Я це з самого початку зрозумів. Я все одно тут буду, і мені сенсу тікати кудись нема. Йдіть в З С У, хлопці, підписуйте контракти з нами. Приходьте до нас, ми будемо з вісімдесятка вас буде вчити і навчить вас бути крутими розвідниками, піхотинцями, пілотами і будь-чим. У нас дуже багато вільних і різних посад, і ви себе тут знайдете. І не все так страшно, як здається на перший погляд. Попавши в вісімдесятку, просто ви будете реально в самих крутих точках. Тобто це і Лисичанськ, про який всі завжди говорять, це і Харківська операція, про яку вся Україна гудить, це і зараз Бахмут, про який всі, всі, всі говорять. І коли ви будете в цьому всьому варитися, вас просто ви зрозумієте, наскільки круто це все, що ми зараз робимо. І я це все пройшов, я це все пережив, і, і ви так же само змогли би пережити, якби були тут. І відповідно наступні операції будете з нами, і все буде прикольно. Знято.